Знайомтесь, апарат для проведення комп'ютерної анестезії E-FLOW від eighteeth. До комплектації входить інструкція, де ви отримаєте основну інформацію щодо експлуатації, основний блок, ось він, зарядний пристрій, його треба обов'язково скласти і заряджати апарат до початку роботи, тому що під час проведення маніпуляцій сам апарат не заряджається, але завжди є нагадування щодо зарядки. Картриджні контейнери відповідно до роз'єму голок євро та американського стандарту. Подача анестетика відбувається за рахунок активації ножної педалі. Основний блок має вже під'єднаний накінцівник. І для початку роботи треба з'єднати все докупи, під'єднати ножну педаль. Обираємо картридж відповідно до стандарту голки. До накінечника додаємо карпулу анестетика, зверху картридж та голку відповідно до роз'ємів. Дуже раджу купляти відразу декілька картриджів, тому що вони є багаторазовими і потребують стерилізації. Перед початком впирскування анестетика обираємо швидкість введення. Normal чи Fast зазвичай на нижній щелепі це є Normal, на верхній щелепі Fast. Існує режим PDL для проведення інтралігаментарної анестезії та дуже корисна функція аспірації, яка запобігає набряку та болю, спричиненому надмірною рідиною. Перевагою цього апарата є продуманий режим навчання. Можливість голосових сповіщень допоможуть користувачам швидко освоїти правильну роботу. Досягаючи потрібної дози введення анестетика, ви також можете побачити дозу, що залишилася в режимі реального часу. Якісно проведена анестезія є запорукою успішного лікування як дорослих пацієнтів, так і дітей. Надамо слово пацієнту.
Було дуже круто, не було зовсім больно. Краще, ніж обична анестезія.